Вправа сорок три. Придумай запитання до умов прямої та оберненої задачі. Розв'яжи їх. Ну що ж, давайте я прочитаю закінчення цих задач, які треба було придумати. Ну і зараз ми спробуємо їх розв'язати. Отже, перше, з Харкова до Львова, відстань між якими тисяча сорок п'ять кілометрів, виїхали автотуристи. Вони зупинилися на перепочинок, коли залишилося проїхати ще триста п'ятдесят вісім кілометрів. Скільки кілометрів вони проїхали до зупинки? Ну, щоб розв'язати цю задачу, записуємо розв'язання. Так, якщо всього вони мали проїхати тисячу сорок п'ять, проїхали частинку, ще залишилося триста п'ятдесят вісім, то скільки вони проїхали, треба від загальної суми відняти триста п'ятдесят вісім. Пишемо тоді перша дія. Треба від тисячі сорок п'ять відняти триста п'ятдесят вісім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте зараз стовпчик тоді віднімаємо. Так, тисяча сорок п'ять прийдеться тут. Мінус триста п'ятдесят вісім. п'ять мінус вісім не віднімається. Збираємо одиничку звідси. п'ятнадцять мінус вісім – це сім. Було четвірка, забрали одиничку трійка. Відняти п'ять не можна, позичаємо. Буде тринадцять мінус п'ять – це вісім. нуль не можна позичити, позичаю старшого розряду десять. Позичили одиничку дев'ять. дев'ять мінус три – це шість. Отже, вийде шістсот вісімдесят сім, пишемо в дужках одиниці, кілометрів. Так? Тобто, це стільки вони проїхали до зупинки. Так, і записуємо тоді відповідь. Відповідь. Скільки кілометрів вони проїхали до зупинки, пишемо шістсот вісімдесят сім кілометрів. Є. Друга задача. З Харкова до Львова виїхали автотуристи. На перепочинок вони зупинилися, коли проїхали шістсот вісімдесят сім кілометрів. При цьому до місця призначення залишилося триста п'ятдесят вісім кілометрів. Скільки всього кілометрів складає шлях між цими містами? Ну що ж, записуємо так само розв'язання. Перша дія. І остання. Нам треба тоді загальну відстань, щоб знайти, треба додати ці дві цифри. шістсот вісімдесят сім, так, плюс триста п'ятдесят вісім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді стовпчик будемо додавати. шістсот вісімдесят сім плюс триста п'ятдесят вісім.
Я думаю, має вийти така цифра, як тут, тисяча сорок п'ять, але перевіримо. сім плюс вісім – це п'ять, п'ять пишемо одиничку в старший розряд. вісім плюс п'ять – тринадцять, плюс одиничка – чотирнадцять, чотири пишемо одиничку в старший розряд, шість плюс три – дев'ять, плюс одиничка – це десять. Отже, тисяча сорок п'ять. Правильно, значить, пишемо тисяча сорок п'ять, пишемо в дужках кілометрів. Ну і записуємо тоді відповідь. Відповідь. Нас запитували, скільки всього кілометрів складає шлях. Пишемо тисячу сорок п'ять кілометрів. Ну а зараз переходимо до третього завдання. В третьому завданні нас запитують, якій із задач відповідає схема. Одна величина плюс інша – це буде відповідь, або в Б одна величина мінус інша буде відповідь. Ну, дивимося. Там, де ми додавали, це в нас друга задача. Ну а там, де ми віднімали, щоб знайти відповідь, це перша задача. Давайте так і запишемо тоді, як відповідь. Відповідь. Тоді А пишемо, це друга задача. Так, а Б це відноситься до першої задачі. Ну що ж, ось така задача про автотуристів. На цьому вправу завершено.